Відсутність сонячного світла, погане запилення, неправильний полив та неправильний вибір сорту – це лише кілька помилок, яких можна уникнути при вирощуванні полуниці. На щастя, кілька змін у ваших методах можуть перетворити неприємну грядку на рясний урожай соковитих ягід. Полуниця витривала рослина, придатна для початківців, яка може плодоносити все літо за правильних умов. Ці соковиті червоні ягоди ростуть на невисоких трав'янистих рослинах з поверхневою кореневою системою. Їм потрібно достатньо світла, вологи, поживних речовин та запилення, щоб забезпечити хороший урожай. Давайте розберемо найпоширеніші помилки при вирощуванні полуниці і як їх уникнути в цьому сезоні. 11 помилок, яких слід уникати при вирощуванні полуниці. Якщо в минулі сезони ваша полуниця була дрібною, деформованою або пошкодженою шкідниками, не впадайте у відчай. Ці ягоди чудово підходять як для початківців, так і для досвідчених садівників, і часто невелика зміна може значно покращити здоров'я та врожайність рослин. Домашня полуниця витривала і невибаглива, а її смак майже завжди перевершує магазинний. Якщо ви уникнете цих помилок, ваші рослини обов'язково дадуть кращий урожай, ніж будь-коли. Вибір невідповідного сорту. Успішне вирощування починається ще до посадки. Важливо вибрати сорт, який підходить для вашого клімату, кулінарних уподобань та типу саду. Існує понад 600 сортів полуниці, але вам може знадобитися лише один-два для чудового врожаю. Якщо вибрати неправильний сорт, можна отримати розчаровує результат. Наприклад, дрібноплідна альпійська полуниця красиво виглядає як почвопокривна рослина, але не підійде тим, хто хоче великі соковиті ягоди. Полуниця ділиться на три основні типи. Денно-нейтральна – кращий вибір для новачків, плодоносить в перший рік і дає ягоди весь сезон. Одноразова, червнева, дає один рясний урожай в середині літа, але вимагає року для дозрівання. Ремонтантна плодоносить 2-3 рази за сезон. Я, як колишній комерційний виробник органічної полуниці, віддаю перевагу денно-нейтральним сортам, оскільки вони швидко дозрівають і дають найвищий урожай. Після вибору типу важливо враховувати регіональні особливості. Перевірте свою зону USDA і виберіть сорт, який підходить для вашого клімату. Посадка в тіні. Хоча дика полуниця росте в півтіні, сучасні великоплідні сорти потребують повного сонця. Помилка багатьох садівників – посадка в тіні, що призводить до слабкого плодоношення. Ідеальне місце – південна грядка з 6-8 годинами прямого сонця в день. У жаркому кліматі можна вибрати місце з післяобідньою тінню. Ознаки нестачі світла.
Бліді або жовтіючі листя. Повільне зростання. Відсутність квітів і плодів. Якщо полуниця вже посаджена в тіні, її можна пересадити. Просто обережно викопайте рослини і перемістіть на сонячне місце. Нехтування запилювачами. Запилювачі – ключ до хорошого врожаю полуниці. Багато хто забуває садити поруч рослини, які залучають бджіл. Кожна насіння на ягоді повинна бути запилена, інакше плоди будуть дрібними або деформованими. Хоча вітер теж грає роль, бджоли справляються з цим завданням набагато краще. Посадіть поруч такі квіти, як деревій, алісум, базилік або фацелія, щоб залучити більше запилювачів. Занадто глибока або дрібна посадка. Полуниця росте з коронки центральної частини, з якої виходять коріння і пагони. Помилка: посадка коронки занадто глибоко або занадто високо. Верхня третина коронки повинна залишатися над землею, а коріння повністю в ґрунті. Якщо посадити занадто глибоко, може розвинутися гниль. Перегодовування азотом. Азот важливий для росту листя, але його надлишок призводить до буйної зелені на шкоду плодам. Краще використовувати збалансовані органічні добрива. Відсутність обрізки. Багато хто боїться обрізати полуницю, але це важливо для хорошого врожаю. Видаляйте вуса, щоб рослина витрачала сили на плоди, а не на нові паростки. Загущена посадка. Полуниці потрібно 20-30 см простору між рослинами. Занадто тісна посадка призводить до хвороб і слабкого врожаю. Відсутність мульчі. Мульча захищає ягоди від бруду і хвороб. Використовуйте солому або листя, але залиште простір навколо коронки. Недостатній полив. Полуниця любить вологу. Поливайте регулярно, особливо під час цвітіння та плодоношення. Важкий ґрунт. Полуниця не любить щільно глинистий ґрунт. Якщо земля занадто тверда, краще вирощувати в контейнерах або піднятих грядках. Відсутність захисту від шкідників. Слимаки, птахи і гризуни люблять полуницю не менше нас. Використовуйте органічні методи захисту, такі як пастки або сітки. Укладення. Вирощування полуниці – це просто, якщо уникати основних помилок. Вибирайте правильний сорт, садіть на сонці, поливайте і захищайте від шкідників, і насолоджуйтеся рясним урожаєм.